Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Мої щирі співчуття по трагедії, яка трапилась у вас у Сумах з лікарнею. <clears throat> Давайте зараз подивимося, <clears throat> яка йде загроза далі на Суми. Яка йде загроза далі на Суми? На сьогодні що, 28? Зараз у нас вечір, десь вже по 7 годині вечора приблизно. Так, котра у нас? 19:34, пів на восьму вечора, 28 вересня 2024 року. Тримайтеся. Боже, жах якийсь. Так, Суми. З 28 вересня, пів на восьму вечора, по, давайте з вами візьмемо по 30 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Візьмемо з вами місто Суми. Давайте ще якесь місто заодно одразу візьмемо. Давайте візьмемо з вами Шостку. Покажіть мені, будь ласка, карти. <clears throat> Місто Суми та Шостка. Сумська область. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З пів на восьму вечора, 28 вересня по 30 вересня 2024 року. Суми та Шостка Сумської області через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза. Суми. Сумська область. Шостка. Суми. Так, ну тут берегти дітей треба від дронів. Карта дітей, дрони, смуток, та? Треба берегти дітей. Так, тут робота ППО інтенсивна йде. Тут у нас йде робота ППО. Звертаю увагу на околиці. Десь ракета буде влучена. Ой, знов болісний приліт. Знову болісний приліт в якусь будівлю, якусь споруду. Швидше за все, ракетний приліт. Хоча, в принципі, може бути два різних. Розумієте, спочатку ракета у нас випала, далі вежа, трійка мечів, розбите серце та жертви, карта сили. Щось дуже потужне прилетить, щось опустять. Щось пов'язане зі складами, гуманітарною допомогою. Може бути там, де надають допомогу, медичний якийсь заклад, та? Там, де люди отримують допомогу, лікарні, поліклініки, гуманітарні центри.
реабілітаційні центри. Ну, все, що де люди отримують якусь допомогу. Та? Ну і так само по тій карті у нас проходять відділення почти, нової почти, Укрпочти, і там, де видача чогось, та? Там, де або надається допомога, або видача чогось. Так, Шостка. Шостка. Десь біля вас будуть авіаційні бомби. Біля Шостки. Ну, в Шостці самого прильоту не бачу. Тьфу-тьфу. Так, приватний сектор під загрозу. Якийсь мужчина може загинути десь в приватному секторі через ракетний приліт. Так розумію, що це десь в околицях. Ну, зараз будемо з вами дивитися. Може бути не один. Не один ракетний приліт. Ще можуть бути і тут по старшому аркану смерть, теж ще один ракетний приліт, або авіаційні бомби, або шахід. Але коли старший аркан смерть переважно на балістику вказує, але дуже рідко коли буває відіграється, коли дуже такий, якийсь такий, знаєте, жахливий приліт чимось іншим, навіть якщо це шахід чи кап. Так, що в нас тут дорога? Дорога, дорога, транспорт. Дрони будуть десь над якоюсь дорогою літати. І що у нас тут іде якась загроза з повітря? Десь якийсь шахід. Десь якийсь шахід, розумієте, десь попри якусь дорогу, не знаю, або там якесь важливе місто, або транспортний вузол якийсь важливий, або щось пов'язане з транспортом, може гуманітарку хтось може вести, тьфу-тьфу-тьфу. Все може бути, але ну, йде загорання через якийсь приліт, і когось можуть навіть з-під завалу діставати. Так, ну давайте будемо дивитися по сторонам світу. Так, по сторонам світу. Бачите, на початку тижня, коли я дивилася на Суми, там падало у нас, як казала, заклад, та, швидше за все пов'язане з дітьми, там карта чарівник падала і діти. Тому я подумала, що там падало, що буде трагедія, казала, болісний удар, болісний приліт, пов'язаний з дітьми. Тому, швидше за все, навчальний заклад. А виявилось лікарня, та лікарня, відповідно, значить, чарівник у нас тепер вказує дуже часто просто на професійний якийсь заклад, не обов'язково навчання, а там, де професіонали працюють вузькопрофільні, такі як вчителі, такі як лікарі, от щось таке. Бачите, карти вже тепер трошки міняють, ну, по-інакшому мені відображають деякі речі. Просто там, можливо, були хворі дітки, і тому воно вказувало загрозу дітям, навіть не знаю, як ще зрозуміти. Так важко зрозуміти, інколи хочеться знати, знаєте, так хочеться знати більш точніше, щоб вам допомогти зорієнтуватися. Ну, на жаль, не завжди вдається правильно зрозуміти опис місця прильоту, але ну, хоча б по сторонам світу орієнтуйтеся, в який район.
Так, покажіть мені, будь ласка, карти <clears throat> Суми з 7:30 вечора 28 вересня по 30 вересня 2024 року. Якщо подивитися зверху на Суми на карті України, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину Сум йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Суми по сторонам світу по 30 вересня з цього моменту, в який район йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Суми, північ, Суми, південь, захід, схід, центр. Увага на центр, бачите, нам одразу показали з півночі щось буде летіти на центр. І от на центр ракета летить. Все-таки, бачите, є загроза на центр. Додаткова карта. Центр. Так, пам'ятаємо, значить, на попередній колоді у нас посередині на Суми падала старший аркан Дурак. Старший аркан Дурак зазвичай вказує нам на дітей так само, але це так само хаос. Хаос внаслідок якогось прильоту. Отже, все-таки в Суми йде велика ймовірність, давайте так, ми просто, щоб не притягувати, просто з вами орієнтуємося, велика ймовірність прильоту. Дивіться, оця карта дуже часто вказує нам на передмістя, але вона нам випала на центр. Коли вона падає на центр,